Доброго дня всім! Сьогодні субота, скажений день. Один, коли у тебе один день вихідного, то теж не знаєш, що то проробити і що ж то зробити. Ну, але зробила все, що хотіла в будинку, то, що змушена, а тепер вже вийшла робити то, що хочеться. Е, ще й травили жуки сьогодні. До речі, такі жуки, що взагалі дощі йшли, а жуки швиденько намагалися з'їсти всю картоплю, поки дощ. Ось хочу підстригти свою вербичку, але не знаю, трохи мені її, звісно, шкода, хотілося б ще любуватися цими такими великими гілочками біленькі. Але не знаю, щось і так вітер мотилькає, і вона вже коли зблизька, то вона вже зовсім не приваблива, як бачите. Такі вже коричневі трохи гілочки. Можливо, щось і обстрижу сьогодні, ще встигну, а можливо, і ще й завтра. Буду бачити, ще не подумала. Хотіла похвастатися своєю живучкою. Ну, звісно, лаванда, куди ж без неї, вона вже ось-ось скоро буде красунею. Я буду показувати вам її сто п'ятдесят раз. Не можу налюбуватися, так мені подобається ця, е, бордюрчик цей, що зовсім. Але тепер хочу показати вам свою живучку. Дивіться, яка вона гарна, така простенька, неприхотлива рослинка. Я і так хотіла. Взагалі, вона в, на сайтах особливо не продається, бо вона не є дуже дорога, або там якась дуже вона, ну, рідкісна. Але як вона гарно робить коло і робить нам погоду на такі діляночки. От я її відділила. Хто пам'ятає, тут є ще тюльпанчики, які я зрізала ботанічні, і барвінок посередині варігатний. Але взагалі я так думаю, що ця живучка закриє це коло мені таку повністю, і де-не-де будуть пробиватися інші рослинки. Також дуже гарна в квітуванні, дуже ніжна. Ось така, бачите, гейхерка. Така вона ніжненька-ніжненька. Взагалі-то я не люблю, коли квітують гейхери, і обрізаю їх, але деякі мені подобаються. Ну, звісно, вівсяниця, як же без неї. Така вона вся. І тут теж подивіться, які квіточки в цієї гейхери. Що вона така неймовірної краси, а що квіточки в неї такі білесенькі, ніжненькі, зовсім взагалі. Такі, як, ну не знаю, просто нереальні. Гарненькі. Сьогодні я хотіла розказати про композиції. <clears throat> Про свої композиції, звісно. Ось є також, що йдеш і ніби око не чіпляє, але коли вже щось зроблено, то воно і подобається і мені, і тим, хто приходить до мене, теж каже, от гарно зібрано. Ось тут, наприклад, все простеньке, простеньке. На фоні е, інверси. І там у мене даніка зростає, ось там, бачите, даніка, а це інверса. А ой, у мене руки від ремонту, у мене ще й ремонти йдуть.
Ось, а тут на передньому плані я поклала маленьку хосту, вівсяниця, гейхера, сосна підкреслює цей куточок, декілька камінь і, звісно, бересклет, бересклет кольоровий, варігатний, дуже гарний. І позад так само хоста, але голуба. І ось так воно раз, ну і так гарненько, ніби самостійна композиція на фоні е, тих хвойних, що там є, то вона така, ну, мені здається, доречна. Так само в іншому місці. Ось тут, наприклад, у мене, е, тут навпаки, на задньому фоні у мене гортензія, гортензія звичайна, е, мітловидна. Потім дві спірейки у мене по краям, я їх обстригла, вони не дуже, вони кулясті, але не дуже гарно виглядають, ще не відійшли. Барбарис тут виграє жовтим кольором, мені дуже подобається. Попереду а, арабіс, да, арабіс. І хвойна е, подушечка така. І також, коли відходиш на задній план, і воно таке доречне. Пар... Ну, каміння я люблю взагалі. Пізніше на тому фоні підніметься рододон... рододендрон. Да? Так. Я його садила разом з вами, маєте пам'ятати. Ось ми бачимо його прирости, вже молоденькі. Тобто йому сподобалося те, що я робила. І от, і отака у нас композиція попереду вийшла. Ніби рослини не є не знати що, але воно гарно виглядає на протязі всього сезону. Тепер ось тут. Раніше, це не спеціально тут зроблено. Раніше у мене тут зростала черешня. Вона от у мене оця рахується вже досить рання, а ця була ще на два-три тижні раніше. І завжди, перед, коли вона починала плоди стигнути, то завжди були дощі. І та черешня, крім шпаків, ніхто її не міг їсти. Бо вона не для компота, не для варення, просто для їди така черешня. Ну, ні про що була. Ми її спилили, лишився, звісно, пеньок, його трошки там попідвикорчовували. І тут я посадила, щоб прикрити це таке негарне місце. Тут у мене зростає ялівець і нана. І між наною і ялівцем я посадила бересклет. Він не дуже повзучий, він такий, я так розумію, що я його могла би підняти, якби хотіла. Але от, бачите, як тако заходиш, ніби все доречно і на своєму місці. Мені здається, що я хотіла би щось отут. Отут хотіла би щось посадити, я ще не придумала, що, ніби, бачите, там у мене верба, верба з живучкою.
Верба плакуча. Тут у мене верба, під вербою трояндочки, до речі, зелені, вони скоро зацвітуть. Отакий різновид аліума і седум. Дивіться, які будуть трояндочки. А от у цьому місці, мені здається, що ще можна було би щось посадити на штамбі, але я ще дуже мрію про, е, як ж ти називаєшся, модрина. Модрина плакучої форми. Я так її хочу, але вона така дорога. Можливо, хтось знайде, можна купити досить дешевше. Бо у нас вона за тисячу. Мені досить дорого. Ну, всім дорого, звісно, ну, і мені так ріже. Далі йду, поведу вас. Ой, ну як ж не похвалитися, дивіться. Це моя улюблена арочка. Ось тепер вона починає мене радувати. А коли зацвіте з двох сторін анабель, анабель звичайна біла, це буде взагалі просто прекрасно. Пеларгонії, які я садила сама, з одного горшечка я розвела всі десять. Дуже задоволена, скоро заквітують ті, що вище. Внизу вже квітують, по краям буде анабель. І тут у мене троянда. Дівчата, хто знає, я знаю, що є, що знають сорти на пам'ять. Я купляю рослинки на ринку. Ой, який аромат стоїть просто. А з цього боку у мене бордова. Не червона, так як цей, а така бордова. Вона ще вся заквітує, ще трохи є рано, але теж дуже гарно. Дуже. Тому арочка – це моя улюблена. Швиденько розповім про свій невдалий досвід з шовковицею. Це у мене друга вже шовковиця. Перша у мене не розпустилася, купляла е, весною з бруньками, вона не розпустилася. Я її е, викопала, купила восени другу, бо дуже хотіла шовковицю на штамбі, купила восени другу. Ось цю, що ви бачите, вона у мене, е, щоб з листячком, щоб я точно була впевнена, що вона розпуститься. Вона також не розпустилася весною. І я її тримала майже до середини травня, і все вже було зелене, і думаю, ну все, аж тепер я тебе викину, і більше на шовковиці буде хрест. Але ні, прочитала я в інтернеті, випадково натрапила на статтю про те, коли ви садите шовковицю, то в перший рік, першу свою весну, вона розпускається майже в червні місяці. І я лишила. І ви знаєте, вона розпустилася всередині червня минулого року. А попередню я викинула. Викинула її, викинула, звісно, гроші. І ось тепер у мене є шовковиця на штамбі. Так що, якщо ви будете садити шовковицю на штамбі, щоб ви знали, що вона дуже, коли приймається, вона вже має ягідки. Ось, вона і минулого року вже мала ягодки. Коли ви купляєте шовковицю, щоб ви знали, що вона дуже тяжко розпускається. Можливо, у вашому регіоні це буде трохи швидше, ну хоча у нас тепло досить. Середина червня минулого року вона пустила перші бруньки. Цього року вона вже була досить швидка. Ось, будь ласка, вона вже гарна.
А того року так. І ось так я викинула була гроші. І не знаю, чи інформація – це наше все. Ну, звісно, я хочу, продовжуючи тему про композиції всякі хвойні, хочу от поговорити про цю. Тут у мене кипарисовник Болівар, дуже гарна рослинка, я її цього року почистила, можливо, він буде високий, але я бачила, що з нього роблять декоративні форми. Він чудово виглядає, просто прекрасно, він такий приємний. Він раніше мав біду, собаки його дуже любили, знизу він був май чорненький, але тепер бачу, що все в нього добре. Собаки його залишили в спокій, бо стільки рослин є, де ж помітити територію. Ось тут у мене ясколка у нього в ногах, потім хоста. Ця хоста не є сама моя улюблена, але вона дуже гарно е- відтіняє зелень. Ніби тут все зелене, я вже колись про це говорила, але все зелене, але все по-різному. Багато відтінків зелені. Так само тут барвінок, не барвінок, а тім'ян, чебрець. Подивіться, який він жирнющий, скоро його треба стригти. Буде там бджілки, бджілки обожнюють чебрець. Обстрижу його скоро. Буде він трохи не дуже гарний, але нічого. Спірейка, яку я вже підстригла. За спірейкою сантоліна. Сантоліна – це рослина, яка на вигляд як лаванда, і воно дуже пахнюче, має специфічний запах. І потім після е, воно ще буде квітувати біленькими такими ромашечками. І коли я тако відходжу, мені також цей куточок дуже подобається. Далі у мене все в роздріб. Все в роздріб, що любила, все садила. Ну, в основному я так зрозуміла, що мені подобаються хвойні, мені подобаються вічно зелені, тобто бересклети, барбар, е, ну, барбарис теж напівзелений у нас, бо він тримає листячко до півзими. А, самшити, всі хвойні. Я вже казала, я дуже люблю і з часом буду мати велику колекцію гейхер, бо тому що їх у мене вже дуже багато, але так як вони дуже маленькі, то не кожну видно. Ну, цю вже видно, а та ще так собі. А тут жовтенька взагалі ще малюточка. Так само мені подобається щось незвичне, але я не готова дуже до цього, але вже намагаюся, от так як ми садили там пієріс, так як у мене рододендрон, є азалія. Троянди я колись розказувала, що троянди я винесла е, в сад. Всі троянди у мене в саду. Е, тільки у мене в основному тут витки і моя улюблена жовта. Ну, тепер уже буде і зелена під вербичкою, тою, що я показувала. Е, цього року я відкрила для себе злаки. Ну, ви тільки подивіться, який він.
Ну, я не можу. Ну і, звісно, червоний, як його бачите, його здалеку видно. Червоний Red Baron. Ось я його восени садила, обмежила його горшечком, але він мені неймовірно подобається. Я уявляю, як він підніметься трохи вище. І ось так поступово я дійшла до ще одної своєї композиції, яку, е, ну так, місцями я місцями її склала, там, оті, що показувала, бо все решта посаджено, ну не то щоб хаотично, ну я так бачу. <laughs> Це моя хаотичність. А тут ось так. Звісно, бересклет варігатний, жовтий, він неймовірно виглядає. Він дуже важко у мене приймався, дуже довго ріс, але набирав свою таку кулясту форму, я його підстригала, ну тепер він уже ніби на своєму місці. Тут на передньому плані хосточка. Посередині я посадила повзучий ялівець, так, щоб він зимою не втрачало е- хвойні у мене для того, щоб зимою це так само виглядало якось нарядно. На задньому плані у мене так само там туйка. Ви бачите, не пам'ятаю її назву. Це вона до жовтих буде відноситися, але так як тепер листя її трохи прикриває від черешні абрикоси, то вона не дуже жовта. І знов хости, звісно. Хоста одна і друга. Тут дуже гарна у мене ось така. Ось така. Її щось їло, я так догадуюся, що це був слимак, але я вже потравила слимак, я думаю, що все буде добре. От. Ну і гвоздичка, і молодило по колу. Також це обожнюю цей куточок такий, він без кори, тому що доступ до кори у нас вже немає такого доступу до кори, а кора у мене зібрана самостійно, а не куплена. Можливо, якимось чином мені вдасться поповнити, і я би, звісно, теж хотіла б засипати тут корою. Поступово я дійшла до своєї улюблениці. Щоб ви собі уявляли, вона вища від мене, мій зріст, мій зріст метр п'ятдесят вісім, я навіть не маю метр шістдесят, а вона вища від мене. Вона має настільки багацьке квітування буде мати. Вона того року була жирна така. Ось вона дуже висока, дуже гарна. Це моя улюблениця. Ну і, звісно, гортензії. Боже, я все обожнюю. Я обожнюю кожну квіточку в своєму садочку. Реально, кожну квіточку. А ось ця форзиція, яку я нещадно стригла, хто бачив, було відео, як я її крамсала. Це було дуже жорстко, люди казали, що вона в мене не відродиться. Ось подивіться, якої вона гарної форми. Я її стригти тепер не буду, вона буде наращувати зелену масу, щоб весною порадувати мене жовтим квітуванням. Волжаночка, як ніжно холітається на вітрі.
Ну, ось так я вам дуже так коротко розповіла про своє, е, своє бачення складання таких композицій, щоб вони були гарні і весною, і зимою, і влітку. Звісно, тут у мене взагалі, ну, тюльпани коли приберу, то тут буде дуже гарно. Просто тут тюльпани і тут все молоденьке таке. Тюльпани треба забрати для того, щоб садити їх кубками по десять-п'ятнадцять штук, тоді вони будуть мати неперевершений вигляд. Але тут у мене так само на задньому фоні азалія, тут гортензія, глобоза зростає хвойна, ялівці. Для того це все молоде, коли воно підніметься, воно буде все виглядати дуже і дуже гарненько. Окреме відео потім зніму про цей гігант, який мені робить парасольку на криниці. Я думаю, що всі знають, що це таке. Ця парасолька. Про нього поговорю пізніше. Вже скоро будуть квітувати. Все, всім спокійної суботи, завершення суботи, щоб не повторювалося те, що було сьогодні вранці. Бажаю всім миру і добра. Коментуйте, я буду рада всіх вас чути.